Папа, я зріжу троянди і зроблю букет.
Роби, роби.
Диви, які вони гарні білі.
Бо я за ними ухажую. Я ціле відро.
Батько е, гарно доглядає за моїми трояндами, і вони такі гарні білі. А я візьму, зріжу і зроблю букет. Біла квітка фізостегія. Та шикарна гіпсофіла для легкості і пишності. Я так дірвалася до цієї папороті, що її вже майже не залишилося. Робимо білий букет із трояндами, гіпсофілою та фізостегією. Вау! Я навіть не уявляла, що воно буде так гарно і ніжно. Ну, вперед. Троянди. Я його так викладаю. По мені якийсь жук лазить. Я його принесла, мабуть, з квітами, тому що квіти живі зі свого городу. Де вони в мене ці фізостегії? Красиві. Троянди. Це така ж потрійна, це сім'я. <clears throat> Такий білий-білий буде букет. Як весільний. Нескладний, з простих компонентів. В багатьох ростуть троянди, фізостегія оця. У когось навіть є рожева і рожеві троянди. Уявляєте? Тепер я хочу рожеву. Стільки пилку цих квітів, все цвіте. Дивіться, ну пішло ж, гарно пішло. Щось воно таке буде. Таке. А, ну це домашні троянди. Не всі колючки повиймала.
Коляться такі гарні, як дівчата. Красуні. Квітки. А оцю фізостегію я називала Вероніка. Оцю іменем дівчини. Тому що жінка, яка на базарі мені її продала, сказала: купуйте мене Вероніку, Вероніку, така Вероніка. І я називала весь час Вероніку, доки я не робила букет, і ви мене не виправили, не сказали, як насправді називається оця квітка. Хоча квітку можна називати жіночими іменами. М-м. А є такі квітки? Ну це ж взагалі. У мене алергія на всю цю цвітінь пишну, на весь цей пилок. Тому що я роблю вже не перший букет. Стараюся для вас, на ваші багаточисленні прохання. А цю троянду можна всередину. Тому що спіральна техніка, можете подивитися, де не вистачає такої квіточки, і пихнути всередину. Так. Ой, ця гіпсофіла з цими палками. Це домашня. Вона в мене така. Трошки неслухняна, але красива. Я не можу. Зараз заплачу просто. Ну, дивіться, яке ж воно біле та ніжне завдяки цій гіпсофілі. Фізостегія. Я не можу. Так розправити все гарнесенько. Так. Гарно отут оці торчать. Можна було навіть більше нарвати, пишніше. Ну, ще трошки гіпсофіли для пишності. Ще трошки. І букет буде готовий. <clears throat> Ну, вона, ну, вона і пахуча, звісно. Скільки пилка тут аж сипеться.
Давайте обгортати листям папороті. Дивіться, як воно гарно цілується з цією гіпсофілою. Гірко, гірко. А то я хосту сюди, і вона не хотіла отак. Вона окремо стояла листочками вниз. А папороть, вона просто цілується отак. Хоба, вцепилася, наче приклеїлась. Дивіться, папороть і до гіпсофіла, наче на липучку. І бачите, як воно гарно стоїть? Тому мені подобається це поєднання. О, трошки на бік отак по спіральній техніці цю папороть. Так. І, ну це ж взагалі. В цьому букеті папороть просто зацвіла. Зв'язуємо. Може, трошки вище. Я кручу отак. Один, два отак і три. Отак середньої такої товщини стрічка, щоб вона отак заходила стрічка на стрічку, щоб не провисала. І отак. Раз, два на вузлик. Я зв'язую на вузлик. Хтось мені каже, перетискай. Ні, я не перетискаю. Хоча в кожного своя думка. Відрізаємо. Ну, я вже щаслива. Ой! Скоріше цю презентацію. І чого я не в білій сукні? <laughs> Скажіть мені, будь ласка. Листя папороті отак. Відірвали. Так. Чи візьмуть мене заміж з таким букетом? <laughs> Ну, аж так під вінець захотілося. Ну, це вже взагалі така весільна така тематика. Весільна, весільна. І все так просто, дівчата, можете собі зробити такий букет. Тільки оцю папороть, щоб вона в воді гарно постояла, <laughs> щоб не зів'яла. Поки ви там клятви будете давати, вірності там і слухати церемонію. Ну, я не можу. Кручу. Я вже повиймала оці фізостегії, щоб вони отак біленькими були. Вони ще доверху розпустяться водички біленькими. Отакий букет, отак показую, отак. І отак з усіх боків. І Ох. Хто там не заміжній? Як там воно? Ловіть! <laughs> Я не заміжня. І всім, щоб вийти гарно заміж.